Доброго дня! Мене звати Дмитро Жеман, і сьогодні ми розпочинаємо новий цикл передач. Сьогодні я з вами не як політик, а як фахівець, як мешканець міста Одеса. І ми будемо говорити щодо питань у комунальному господарстві нашого міста і як ці питання вирішувати. Сьогодні ми з вами на вулиці Балківській. Вулиця, яка під час дощу досить часто з вулиці перетворюється на річку. І сьогодні ми поговоримо, чому саме. Це місце носило назву Водяна Балка. І саме назву Водяна Балка ми ще донедавна могли бачити на старих дорожніх знаках, які тут були. Це дійсно одна з найнижчих, чи не найнижча точка у нашому місті. В балку стікає вода з Молдаванки, стікає вода навіть з району залізничного вокзалу із центру міста. Це одна із обставин, на яку ми ніяк не можемо повлияти. Ще одна обставина – це зміна клімату. І вона дійсно є. Опадів стало більше, а саме головне, опади стали рясніше. І тому ми бачимо, що за годину, за півтори досить щільного лівню випадає по 40-60 міліметрів опадів. А це майже місячна норма. Зараз ми говорили за топоніміку, за історію нашого міста та о рясних опадах. Те, що ми змінити не можемо. Але є рукотворні питання, які ми теж маємо зараз згадати.
Якраз нефункціонування от таких от мелких ливньовок.
А саме, інженерні мережі. Система дощової каналізації будувалася ще в 60-ті, 80-ті роки минулого століття. І якісно вона не обслуговується. Два основних колектора, які знаходяться на вулиці Балківській, їм понад 100 років. Вони замулені. Перший замулений на 80% і ще один замулений на 60%. Відсутність діючих буферних резервуарів. А саме, вода не має де відстоюватись. Отже, ми бачимо, що Діюча система водовідведення зараз в незадовільному стані. Є дуже багато запитань до неї. А сучасна хаотична забудова міста, вона робить навантаження на цю систему ще в декілька разів більше і ставить перед містом дуже важкі запитання. І так, ми вже знаємо, які питання стоять перед містом. А тепер давайте поговоримо, як ці питання вирішувати. Я би цю задачу ділив би на дві частини. Перше – це те, що місто має робити вже зараз, і те, що буде робитися поступово. Розпочнемо з того, що має вирішуватися вже негайно. В місті є карта підтоплень міста. Вона розроблялася, вона є. По всім містам мають заздалегідь розташовуватись мобільні насоси. Ми знаємо, ми бачимо, якщо ми чекаємо якусь негоду, то насоси повинні бути там заздалегідь. Також автоматизація. Ми живемо в сучасному світі. Мають бути датчики, які реагують на підтоплення, датчики, які реагують на опади. Насоси мають запускатися автоматично. Немає міста-мільйонник залежати від людського фактору. Також необхідно відновити роботу буферного резервуару, який знаходиться також тут на вулиці Балківській. Та нагадую, два основних колектори на Балківській замулені майже на 80%. І це питання має вирішуватися негайно. Давайте поговоримо за другу частину. Вона більш важка, вона потребує більших коштів, але це дуже важливо. Технічна модернізація діючої системи водовідведення. Вона вже має розраховуватися під діючі навантаження і під перспективну забудову міста. Самі колектори мають бути більшого діаметру з додатковими фільтраційними камерами та можливістю обслуговування. Насамперед, місто має будувати додаткові буферні резервуари. І тут ми маємо можливість вивчати досвід Європи. Є дуже цікаві рішення у таких містах, як Гамбург, Копенгаген та Роттердам. Наприклад, у місті Роттердам під час сухої погоди це звичайні майданчики для відпочинку. Але під час зливи вони перетворюються на спеціальні басейни, які функціонують як буферні накопичувачі.
Сьогодні ми відвідали вулицю Балківську. Вулиця з багатою історією та яка має цілу купу невирішених питань. Ми обов'язково сюди ще повернемося. І хочу нагадати, що це питання вулиці Балківської по водовідведенню, по підтопленню – це не питання лише Балківської, це виклик для усього міста.